Друзі, вітаю! Дональд Трамп зустрівся з Дудою. Зрозуміло, що говорили про Україну, а в Німеччині зірвали можливі теракти на німецьких військових об'єктах. Ну, зрозуміло, що робили це росіяни, хоч і з німецькими паспортами. Давайте все проаналізуємо, розкладемо по поличках, але спершу підпишіться на цей YouTube канал, ми ростемо до 400 тисяч. Ми боремося з російською пропагандою та витискаємо російські агенти та російські наративи. Дякую за вчорашній збір. Два квадроцикли зараз якраз оплачуємо і відправляємо на Роботине та Бахмутський напрямок. Поїхали. Дональд Трамп зустрівся з своїм колегою по правій консервативній лінії, з паном Дудою. В них давно вже класні відносини. Зрозуміло, що Трампу треба зустрічатися з чинними президентами, щоб награвати свій президентський рейтинг, перемагати Байдена. І Дуда готовий бути на стороні Трампа, уже готовий агітувати, загалом готовий бути його ВІП-агітатором. Насправді цікаво, <laughs> Польща розклала яйця по всіх корзинах. Дуда за Трампа. Якщо виграє Трамп, то через кілька місяців на президентських виграє Дуда. Якщо виграє Байден, то за кілька місяців виграє людина Туска, тому що Туск і команда за Байдена. Круто розклалися, Польща нічим не ризикує, неважливо, хто виграє. Виграють демократи, буде платформа, виграють республіканці, буде ПІС. Для держави розклали непогано. Нам теж треба щось таке придумати через те, що ми поки що граємо в ва-банк, ну поки що насправді не дуже виграшний, тому треба продумати на майбутнє, є півроку, і стратегія, план роботи і з Трампом, і з Байденом повинна бути. Поляки реально розклали все по корзиночках. Дуже красиво. Одним словом, говорили про нас, говорили про війну, говорили дуже багато загалом про ситуацію. От поки що деталей не повідомляють, але, надіюсь, Дуда не був скептичний по відношенню до України, про фермерів не згадував, зернятко наше не згадував, за яке вони нас бойкотують разом з Конфедерацією. Але більш ніж впевнений, що Дуда був в нормальній політичній позиції по відношенню до України, тому що розуміє, що посилювати і них, і нас. Друге, Дуда прийшов з ідеєю про 3%, що давайте в НАТО платити не 2%, а платити 3% до бюджету. Нагадаю, вчора Столтенберг казав, слухайте, платіть і 2, і 3, але не в бюджет НАТО, а платіть напряму Україні. Думаю, Дуда теж міг про цю історію розповісти. Багато не повідомляють про цю зустріч. Думаю, Дуда вернеться в Польщу, точно дасть інтерв'ю комусь із польських ЗМІ. Ми вже більше дізнаємося, але наразі ось така інформація. Тим часом в Німеччині зловили російського агента.
От щось, якісь вони невезучі в останній час. Вони мали підпалювати військові об'єкти, організовувати взриви, але німецькі спецслужби працюють дуже чітко і класно, і, власне, затримали цього Дікстера, який, до речі, перед цим воював в ЛДНР на російській території, грав за терористів, розумієте? От, ну і зараз йому поставили росіяни завдання підпалювати, підривати об'єкти для того, щоб зірвати допомогу Україні. Ну і його швиденько упакували, зараз повезли на допити. Ось так от німецькі спецслужби борються ефективно і чітко з російськими засланцями. Насправді в Німеччині багато таких, так Русланд Дойчланд, які, власне, прикриваючись німецьким паспортом, працюють на Росію. Друзі, ось такі швидкі новини, не затягую, буде більше інформації, обов'язково вийду на зв'язок. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.